Добрий ранок, мої хороші. Нас вже чекає містер математик. Ой, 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 ой. Зараз. <laughs> Так, демонстрація. Ой, хто це там нас зустрічає? Привіт, малята! Містер математик з вами вітається і хоче дізнатися, який у вас настрій. Подивіться на цей сумний смайлик. Його треба розвеселити, малята. А для цього потрібно посміхнутися. Посміхніться, будь ласка. Ай, які гарні, дивіться. І смайлик з вами посміхається, ви його розвеселили. Молодці, дітки. Супер. А тепер дивіться, містер математик вчора був у магазині і хотів купити собі смаколики. А давайте порахуємо, скільки в нього було грошей. Будемо рахувати монетки.
А зачем у нас на планшет?
Давід, Давід, рахуємо монетки разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки монеток було у нашого містера математика?
5.
5. А хто скаже, яка циферка написана на монетці? Яка циферка написана? Цифра 1. Так, малятка. А тепер подивимось, що ж він купив собі. Що це, дітки? Тортик. А скільки він коштує? Яка цифра написана? Давид, яка цифра написана?
Эмочка, осторожно, глаз. Не.
Цифра 3.
3.
Так, правильно, молодець. А що ще він купив? Подивіться. Він купив сік. А яка цифра написана на ньому? Цифра 2. Молодець, Давід, правильно. А ще він купив собі, подивіться, що це? Повітряна кулька. Яка цифра, Давид? Назви, будь ласка, яка цифра написана?
1.
Правильно, цифра 1. Молодці. Подивіться, малята, а ось жирафа. І він хоче собі збудувати будиночок. Йому потрібні ось такі дошки. Якого кольору дошка тут?
Якого кольору?
Ой. Вот это зеленый.
Зелена. Йому потрібна дошка такого ж розміру, як зелена. А йому пропонували ось таку дошку, ось таку і ось таку. Як ви думаєте, яка схожа за розміром на зелену? Жовта, синя чи червона?
Какая похожа на зеленую?
Як ви думаєте?
Какая похожа по размеру?
Вася, вот.
Давайте ми будемо перевіряти, накладати одну дошку на іншу і одразу дізнаємося. Отже, червону накладаємо, бачите? Червона підходить?
Підходить?
Подивись, червона дошка вузька, а зелена широка, не підходить. А синя, подивіться, синя підходить за розміром?
Ні, вона маленька.
Подивіться, ні, вона коротша, а зелена довша, не підходить.
Нет, она маленькая.
А тепер жовту порівняємо. А жовта підходить?
Підходить?
Так, подивіться, вона така сама, як і зелена. Вона така за шириною і за довжиною. Молодці, малятка. А тепер дивіться, хто до нас прийшов. Як називаються ці фігури?
А.
Ось червона фігура як називається? Прямокутник. А синя як називається? Ну, пригадайте, квадратик. Так, дітки. Отже, до нас сьогодні в гості прийшли прямокутник і квадратик. А давайте ми подивимося, а чим же вони відрізняються і чим вони схожі. Малятка, подивіться, у квадратика є сторони. Давайте порахуємо, скільки сторін, Давід. Давай порахуємо, скільки сторін у квадратика. Одна, дві, три, чотири. А у прямокутничка скільки?
Скільки прямокутник?
Давай порахуй, давайте порахуємо. Одна, дві, три, чотири.
Ось прямокутник. Прямокутник. Один, два,
Отже, малята, вони схожі тим, що в них чотири сторони. А ще в них є куточки. Скільки куточків у квадратика? Давайте будемо рахувати. Один, два, три, чотири.
один,
А у прямокутничка скільки?
один.
Три, чотири.
1, 2, 3, 4. Отже, у квадратика і у прямокутничка 4 куточки, тому ми їх називаємо чотирикутники. А чим же вони відрізняються, ці фігури, малята? У квадратика всі сторони однакові, а у прямокутничка однакові тільки протилежні – верхня і нижня, ліва і права.
Давай. Бачиш, чим вони відрізняються?
Подивіться, у квадратика всі сторони однакові, а у прямокутничка тільки верхня і нижня, ліва і права. Отже, малята, до нас... Ой, у нас же ще треба зробити руханку. Ви робили руханку зранку? Робили зарядку? Давайте зробимо зарядку.
Смотри на руки.
Давайте зробимо зарядку.
Смотри, як руки. Три,
Молодці, малятка. Сідайте, будь ласочка, ми продовжуємо.
Сідай.
Дивіться, хто до нас прийшов? Як називається ця фігура, дітки?
Так називається.
Так, кружечок, правильно. І кружечок хоче вас познайомити зі своїми родичами. Так, Емочка, я бачу, у тебе дуже класний кружечок. У нього є родичі. Давайте знайомитися. Якщо ми візьмемо олівчик і намалюємо таку фігуру, вона називається коло. Подивіться, у кола всередині порожня, нічого немає. А якщо ми зафарбуємо коло, то у нас вийде кружечок. Отже, дивіться, коло і кружечок. Це пласкі фігури, площинні, а в них є родич. Подивіться на нього. А це, малята, куля. В тебе є куля?
Давід, покажи, будь ласка, в тебе є кулька?
Пошли полю.
Так, подивіться, кулька — об'ємна фігура. Її можна побачити з усіх сторін. А кружечок, малята, плоска фігура. Якщо його покласти на долоньку і закрити, то його не видно. Бачите? Сховався. А якщо кульку покласти на долоньку і поставити зверху долоньку, то кульку видно з усіх сторін, тому що це об'ємна фігура. Бачите? Покладіть, будь ласка, кульку на долоньку і зверху долоньку.
Баба, я не могу.
Бачите? Кульку видно, тому що вона об'ємна. Як би ви не повернули, її можна побачити. Так, я бачу у Емочки повітряна кулька.
Вот она кулька.
Так, вона об'ємна. Молодці, малята. А давайте подивимося на предмети, які схожі на наші геометричні фігури. Ану, подивіться, бачите коло? На що схоже? Який предмет схожий на коло? Обруч.
А где мама?
Бачите, тут всередині нічого немає, порожнє. А це що? Дітки, що це? Такий смачненький. Як називається?
Бублик.
Бублик. Бачите, у бублика всередині теж дірочка. Схожий на коло. А це що таке, Емочка, подивись. Що це таке? Дівчатка дуже полюбляють такі прикраси.
Эмочка, посмотри. Колечко? Да,
Це каблучка. Бачиш, всередині теж порожньо.
каблучка? У тебя есть каблучка?
А тепер давайте подивимося, які предмети схожі на кружечок.
Сколько?
Що це таке, дітки? Монетка. А це що?
Тарелка.
Тарілочка. А це годинник. Якщо хочете подивитися, який зараз час, треба годинник.
Баночка.
Малятка, а подивіться, які предмети схожі на кулю.
Баночка.
Що це? Ема, що це таке? Скажи, будь ласка.
Что ты смотри, что там? Мяч?
Що це? М'ячик. А це що?
Ні.
Ой, у Еми є м'ячик. І так, він схожий на кулю. А це такий смачненький апельсинчик, так? А це що, дітки? Емочка, що це?
Арбуз.
Капуста, так. Оці предмети схожі на кулю.
Капуста.
Запам'ятайте, є площинні фігури, ось такі, які можна заховати в руці, а є об'ємні фігури. Так, молодці, малятка. А тепер пограємо у схованки. А де Давід заховався? Я Давида не бачу.
Де ти заховався? Ти що, в схованки граєш? Сідай, будь ласка, дивись, які у нас є фігури. Квадрат, прямокутник, коло, рух
Спрятался.
Угу.
і кулька. А ви вмієте, малята, закривати оченята.
Спрятался.
Давід, закривай оченятка, зараз фігури будуть ховатися.
Закрывай.
Запам'ятай, які фігури ти побачив. Давід, спочатку ні, дітки, запам'ятайте фігури, які на екрані.
Где какие фигуры? Какие фигуры?
А тепер закрили оченята.
Да, три.
Закриваємо оченята.
Закрывай.
Закривай, закривай, закривай.
Закрой.
Відкриваємо.
Эмма, какой фигуру закрыть?
Відкрили. А яка фігура заховалася?
Какой фигуры?
Фигурка.
Да.
Какая фигура?
Яка?
Вот это.
Какой нет?
Вот вона, квадратик, квадратик.
Квадрат. Да.
Закрили оченятка знову. Закривайте оченятка. Ема, закривай. Відкриваємо. Відкривайте. А яка фігура заховалася?
Якої?
Вот это.
Яка?
Кулька.
Дроб.
Кружечок заховався. Закриваємо оченятка знову. Закрили, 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 закрили. Відкриваємо. Хто сховався? Хто сховався?
Прямокутник.
Як називається?
Да.
Прямокутник. А знову закрили. Закрили, закрили оченятка, закриваємо, закриваємо.
Закрывай.
Відкрили оченята, малята.
Чого немає?
Хто заховався? Хто заховався?
Що за фігура?
Ой.
Кулька.
Кулька заховалася, правильно.
Нет.
І ще закрили оченятка, останній разочок. Закрили, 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 закрили.
Садики
Відкриваємо оченята. Яка фігурка заховалася, малята?
Да.
Круг.
Фігура.
Круг.
Давід, сюди.
Коло, коло заховалося. Молодці, дітки. І Давід заховався, побіг кудись, да? <laughs> Отже, містер математик хоче, щоб ми пригадали, що ми сьогодні з вами на занятті робили. Що ми рахували, малята?
Що ми?
Монетки рахували, так? Містер математик був у супермаркеті. А ще ми що? Пригадали цифри, да? Він купував собі смаколики, і ми пригадали цифри. А ще кому ми допомагали? Хто це? Жирафіку, да, допомагали? Малятка, які фігури до нас сьогодні в гості приходили?
Які фігури у нас були сьогодні? Квадрат та прямокутник.
Квадратик і прямокутник. А з якими фігурами ми ще познайомилися?
Іди сюди.
Що це за фігура така, малята? Як вона називається?
Коло.
Куля, кулька. Так, дітки? Ну і ось ми що знаходили предмети, які схожі на кулю, на коло і на кружечок. Ну що, містер математик каже вам, що ви великі молодці, і прощається з вами. До побачення, дітки, до зустрічі!
До побачення.
До побачення! До побачення, дівчатка! Які у вас класні кульки! Тебе така кулька, покажи мені, будь ласка. Давід, покажи, візьми кульку в руки. Так, так, подивись, яка вона об'ємна, бачиш? Зі всіх сторін можна на неї подивитися. Ну все, до побачення, дітки, до зустрічі.
А я
Так, буде побачення. Скажи до побачення.
до побачення.
До побачення, Емочка, до побачення, пока-пока.